Доброго дня! Перший урок по в'язанню гачком. Зробимо першу петлю. Намотуємо ниточку на пальчик, роблячи перехрест, тримаємо за хвостик, протягаємо під першою, хапаємо другу і виймаємо. Таким чином ми маємо першу ковзаючу петлю. Беручи за хвостик, беремо наступний стьобок. Вибачте, мені більше подобається в цьому напрямку. І протягаємо наступну петельку. Ще раз. Після того, як перша, друга пройдуть, це робити набагато простіше. Беремо, протягаємо, беремо, протягаємо, беремо, протягаємо, тримаємо так, щоб петелька була приблизно однакова. Беремо, протягаємо, проходимо знову, провертаємо трішки гачок, протягаємо, і ми маємо з вами ось таку косичку. Ваше перше завдання – зробити першу петлю і набрати 20 ось таких петельок. Давайте спробуємо, потренуємося. Сподіваюся, у вас є все необхідне для того, щоб можна було це робити. Коли ми розпочали, то далі це все протікає дуже легко і дуже швидко. Бажаю успіху! Ось така невеличка перша стрічечка.